Усім вітання! Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Тема відео сьогодні стосується теж Mercedes W двісті одинадцять, мала акумуляторна батарея. Зранку інколи на панелі приборів, це не постійно, це коли морози збільшились, почала з'являтися помилка про те, що відбувається відключення опцій комфорту з метою збереження акумуляторної батареї. Зараз ви зможете це побачити на екрані. Відповідно, я підключився діагностичним обладнанням та вирішив з'ясувати, в чому проблема. І помилка якби була в збережених, вона не була актуальна, вказувала на акумуляторну батарею G один. Акумуляторна батарея G один – це мала акумуляторна батарея, яка стоїть під капотом, там де знаходиться фільтр. Власне, в ній є проблематика. Так, зняв малий акумулятор, стоїть він під фільтром. Ось тут, в принципі, знімати досить просто. Відкручуємо фільтр, виймаємо, відповідно, тут акумулятор малий. Кріплення елементарне, болти кріпляться зразу на місцях, вони не виймаються. Ось тут, якщо ви бачите, є окислення, незрозуміло чому, хоча акумулятор показує дванадцять цілих сім десятих вольта, тобто заряджений. Тому зараз попробую просто зачистити контактну групу і поставлю його назад. Подивимося, що буде далі. Контакти зачистив, тепер встановлюємо все у зворотньому напрямку. Проблема знайдена. Ось тут, якщо подивитися, якщо спробую, от, бачите, контакту нема, не прилягає повністю пластина. Тобто, виходить, що посадочне місце, куди кріпиться сам болт, заходить, в ньому глибина не така велика, щоб до кінця притягнути саму клему. Внаслідок того, що це виникає проблематика зранку, скоріше за всього, коли холодно, звужується, нормальне живлення не відбувається, і тому виникає ця помилка тимчасово. Так що зараз поставлю поки ось ці шайби, бо акумулятор нормальний, показує дванадцять і сім вольта, тобто проблематики в акумуляторі я не бачу. Знайшов ось такі прокладочки, це з-під форсунок були, зачистив їх. Тепер надіваємо. Вони по, товщ... по діаметру якраз будуть нормальні. Зараз Бомба. Ракета. І тепер назад. Подивимося за даною ситуацією, так як вона виникала лише зранку, на холодну. Подивимося, чи щось це змінить. Якщо ні, тоді заміна акумулятора. Ну, я думаю, що це проблему вирішить, тому що зараз контакт досить нормальний. Збираємо все назад. Збирати все дуже просто. Беремо фільтр, встановлюємо його назад. Тут більш нічого робити не потрібно. Ось так. Раз. Тепер беремо лише наживлюємо. Ну все. Розібрався з проблемою. Радий, що все так вийшло, що зумів розібратися, тому що саме ось такі е, погане живлення, зокрема малої батареї, вони з часом можуть приводити до більш глобальних проблематик та поломок, зокрема самим блоком ес бе ес. Бувають такі тонкощі, і треба на такі речі зазвичай дуже швидко реагувати та їх забирати, щоб не було в автомобілі, і автомобіль буде слугувати вам дуже довго та безпроблемно. Ціна питання нуль гривень, просто декілька шайб. На даний момент вже покатався декілька днів, більше такої проблематики не виникало. Власне, якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, з радістю на них відповім. Всім мирного неба та все буде Україна!